Сьогодні про таке: ніч терору. Росія масовано атакувала Україну ракетами і дронами. Багато загиблих і поранених. Значні руйнування. Втрати окупантів на полі бою. Скількома ще мільйонами росіян готовий пожертвувати Путін задля продовження своєї кривавої війни? Новий виток ядерних перегонів. Росія створила нову світову загрозу. До чого готуватись? Проблема сепарації? Що Трамп сказав про Росію на полях саміту G сім в Канаді? Маршрут Тегеран-Москва. План втечі для друзів путінського режиму. Про це і інше. Просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Росія посеред ночі і рано вранці масовано атакувала Україну ракетами і дронами. Щонайменше десять людей загинуло у Києві, постраждалих більше сотні. Під атакою опинились двадцять сім локацій в різних районах столиці. Пошкоджені житлові будинки, навчальні заклади, гуртожиток. Через нічну атаку терористів більше тисячі осель киян залишилися без світла. вісімнадцяте червня у місті оголошено днем жалоби. Одесу масово атакували російські Б П Л А. Пошкоджені житлові будинки, інклюзивний центр. Відомо про щонайменше одну загиблу і сімнадцять постраждалих. По Запоріжжю росіяни вдарили ракетами. Пошкоджена багатоповерхівка та гуртожиток. Вибуховою хвилею вибиті вікна у понад п'ятдесяти помешканнях. На щастя, там минулося без постраждалих. Сили П П О знешкодили чотириста двадцять вісім з чотирьохсот сімдесяти двох цілей. Одних тільки дронів було, увага, чотириста сорок. Для обстрілу мирних українських міст росіяни використовують ракети з елементами враження у вигляді маленьких металевих кульок. Про це, зокрема, сказав мер Києва Віталій Кличко.
Така от цікава знахідка. Служба Д С Н С поліція зібрала отакі от кулі, які тут знаходяться. Це касетні, з касетною начинкою ракети. Такі маленькі кульки знаходяться внутрі для того, для максимального ураження людей. Іншим, ніж геноцид, це назвати не можна. Зробити все для того, щоб загинула максимальна кількість людей, використовують такі снаряди, атакуючи мирне місто.
Кремль готує нові удари по енергетичній інфраструктурі України. Про це з посиланням на дані розвідки сказав президент Володимир Зеленський. Деталі далі.
У ніч з чотирнадцятого на п'ятнадцяте червня Кремль здійснив наймасштабнішу ракетно-дронову атаку по Кременчуку. Понад сто шахедів вдарили по місту у Полтавській області. Удар був спрямований на енергетичну інфраструктуру.
За останній місяць Р Ф застосувала проти України близько двох тисяч восьмисот ударних дронів, майже три тисячі керованих авіаційних бомб та сто сорок ракет різних типів. Більшість цих ударів спрямовано по енергетичній інфраструктурі. За словами президента України, атаки по енергетиці будуть лише збільшуватися.
Росія планує й подальші атаки проти енергетики, які можуть бути зараз менше помітні світові через зосередження уваги на ситуації на Близькому Сході. Відповідні дані є у розвідок партнерів. Конкретно щодо російської загрози інфраструктурі нашої атомної генерації в Україні. Дані передані міністром енергетики України МАГАТЕ і пану Віткофу. Міністр оборони України передав інформацію своєму колезі у С Ш А.
Володимир Зеленський впевнений, що у Москві не готуються до завершення війни і не розглядають дипломатію серйозно. Кремль не відмовився від тактики ударів по енергетиці. Велика кількість шахедів має виснажити українське П П О. Р Ф вдалося поставити виробництво іранських дронів на потік, і удари ставатимуть лише масованішими.
Вийдуть на потужності сімсот дронів на добу і будуть делать волнами через кожні два-три дні, вони будуть делать волнами по двісті, по триста, по п'ятсот дронів на кожне місто. Ці дрони будуть залітати на висоті чотири кілометри, там, де ми їх не можемо збивати стандартними системами П В О, і потім пікірувати як орешник. Тобто сто дронів, сто влучань. Розумієте, що нас чекає в вересні? В вересні буде у нас, е, почнеться, вони нам спробують зробити повітряний армагеддон шахедами.
На захист українського неба вплинуло і загострення конфлікту між Ізраїлем та Іраном. Міністр оборони С Ш А заявив, що для захисту своїх військових баз на Близькому Сході забирає частину П П О з України.
Я весь тиждень був на слуханнях у Конгресі, і мені задали питання: ви дійсно перекинули системи протидії Б П Л А з України на Близький Схід?
In fact, I was on Capitol Hill all week in hearings. I'm sure you're familiar with that. Uh, and one of the questions was asked is, hey, did you move some of your counter uh, U A S, counter unmanned uh, aerial systems defenses from Ukraine to the Middle East?
Я відповів: так, перекинули. Ми використовуємо всі доступні засоби для захисту наших людей в регіоні і по всьому світу, тому що сьогодні в обороні ландшафт інший.
Which I answered, yes, we did. Uh, we're, we're using all assets available to protect our people uh, in that region and around the world, uh, because it's a different
Маленькі системи можуть нести серйозну загрозу.
Це сприятлива ситуація для Кремля, тому Р Ф і надалі планує завдавати ударів по енергетичній інфраструктурі України. На Банковій про це знають та готуються.
Провів нараду з нашими військовими, з нашими урядовцями щодо наслідків удару по енергетиці України і необхідних кроків для гарантування нашої стійкості.
Найшвидше запровадження вісімнадцятого пакету санкцій, посилення українського П П О європейським озброєнням – це ті кроки, які допоможуть вижити українській енергетиці в умовах війни проти Росії.
Підписуйтеся і ставте вподобайку цьому відео. Це дуже мотивує. А ще поширюйте це відео, якщо вважаєте його достатньо цікавим. Дякую.
Трохи статистики. За минулу добу Росія втратила щонайменше тисячу шістдесят окупантів вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже один мільйон шість тисяч сто двадцять солдатів. Крім того, за останні двадцять чотири години Сили оборони України знищили один російський танк, три бойові броньовані машини, двадцять артилерійських систем і ще десятки одиниць іншої військової техніки. Путін, напавши на Україну, запустив новий виток ядерних перегонів. Про це повідомляє Стокгольмський інститут дослідження проблем миру. Держави, які мають ядерну зброю, модернізують старі та розгортають нові системи. Ті, у кого ядерна зброя досі відсутня, хочуть її отримати. Країна-терористка створила нову світову загрозу.
Світ знову стоїть на ядерній межі. Офіційно розпочалася нова гонка смертоносного озброєння. Міжнародний інститут СІПРІ у своєму щорічному звіті фіксує, усі дев'ять ядерних держав активно нарощують і модернізують свої арсенали. США, Росія, Китай, Франція, Велика Британія, Індія, Пакистан, К Н Д Р. Сюди ж віднесено Ізраїль.
Епоха скорочення кількості ядерної зброї у світі, яка тривала з моменту закінчення Холодної війни, добігає кінця. Натомість ми бачимо чітку тенденцію до зростання ядерних арсеналів, загострення ядерної риторики та відмову від угод про контроль над озброєнням, заявив Ганс Крістенсен, старший науковий співробітник програми зі зброї масового ураження СІПРІ та директор проекту ядерної інформації Федерації американських учених.
Штучний інтелект, кіберзброя, квантові технології і космос. Усе це тепер може стати частиною ядерного конфлікту. Не тому, що хтось цього захоче, а тому, що система може спрацювати швидше, ніж людина встигне зрозуміти, що відбувається. Та й цифри говорять самі за себе. дванадцять тисяч двісті сорок одна ядерна боєголовка нараховується у світі станом на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Із них майже чотири тисячі вже розміщені на носіях і готові до застосування. А близько дев'яносто відсотків цього смертоносного запасу, як і раніше, припадає на дві країни – Росію і США. Хоча їхні арсенали формально не збільшуються, обидві держави проводять масштабні програми модернізації. У найближчі роки це може призвести не лише до зростання кількості, а й до технологічного ускладнення ядерної зброї.
Это началось с две тысячи четырнадцатого года, когда было нападение на Украину со стороны России. Тогда уже все, все, кто умные, все уже все поняли, что ни на кого рассчитывать нельзя.
А вот сейчас усугубление действительности ситуации, потому что тут вопрос в другом. А, то есть если вы обещаете безопасность, то другие страны об этом думать не будут. А когда подорвано само доверие и чувство безопасности, например, с тем же блоком НАТО, вот, то, конечно же, никакого доверия уже к словам не будет.
Особливу увагу привертає і Китай. Темпи нарощування ядерного потенціалу тут безпрецедентні. За даними СІПРІ, з дві тисячі двадцять третього року Пекін щороку додає по сто нових боєголовок. Уже зараз у Піднебесній близько шістсот, і вона будує сотні шахт для міжконтинентальних ракет. Експерти попереджають, до кінця десятиліття Пекін може досягти ядерного паритету з Вашингтоном і Москвою, а до дві тисячі тридцять п'ятого року довести арсенал до півтори тисячі боєголовок. Не відстає і Північна Корея, хоча й у менших масштабах. А у США, за словами аналітиків, зростає тиск з боку ядерного лобі, яке вимагає збільшення арсеналу під приводом китайської та російської загрози.
Ми розробили першу у світі ядерну зброю, і це наблизило кінець Другої світової війни, врятувало десятки або сотні тисяч американських життів, а також дозволило нам виграти холодну війну.
The world's first atomic weapon. It brought World War Two to an earlier ending, saving tens or hundreds of thousands of American lives and setting us up to win the Cold War. Tremendous achievement.
Величезне досягнення.
Then we had, you know, the peace dividend.
Потім настав тридцятирічний період, під час якого не створювалось нових ядерних озброєнь, що призвело до застарівання всього нашого арсеналу.
We went through a period about three decades without making any new nuclear weapons, which meant our whole arsenal was getting older and getting obsolete.
Зараз нам потрібно не нарощувати ядерні запаси, а модернізувати нашу зброю.
So what we need to do now is just modernize. We don't need to grow our nuclear stockpile, but modernize our weapons.
Треба переконатися, що все перебуває в ідеальному стані.
Make sure everything is in tip-top shape.
А от Україні терористці Росії модернізація триває повним ходом. Як з'ясували журналісти Шпігель і данського Денвоч, Москва укріплює пускові установки та сховища ядерної зброї. Медійникам вдалося отримати доступ до мільйонів документів, які розповідають про деталі будівництва та зміцнення атомних сховищ і пускових станцій. Але попри амбіції, у російської програми величезна кількість проблем. Провальні випробування і перенесення термінів, зокрема по ракеті «Сармат». Непокоїть і те, що останній чинний договір між США і Росією Ес Ен Ве три спливає у дві тисячі двадцять шостому році. І жодна зі сторін, за даними СІПРі, не виявляє зацікавленості в його продовженні.
Пороговыми странами считается, например, Япония, Корея, Германия та же, которая сейчас вопрос ядерного оружия поднимает. Ну, так все началось с Украины. Все же посмотрели, что такое, когда ты отказываешься от ядерного оружия и надеешься на что-то, то тебя просто рвать начинает. Ну вот Укра... Украину начинает рвать, например, да, и никакой реакции от гарантов нет фактически. Вот. А такую страну, как Северная Корея, почему-то никто не боится трогать. Но все делают конкретные выводы, что нужно, собственно, ядерное оружие. И, судя по всему, учитывая то, что как сейчас нестабильно ведет себя Соединенные Штаты Америки, всем становится понятно, что единственным гарантом безопасности страны является, собственно, ядерное оружие.
Нині світ підійшов впритул до надзвичайно небезпечної межі, перейшовши яку почнеться зворотний відлік. І під загрозою опиниться загалом життя людства. Настав час схаменутися і створити нову архітектуру контролю над озброєннями. Але якщо вона не буде побудована найближчим часом, людство знову опиниться на порозі ядерної катастрофи. Щоправда, вже у значно менш передбачуваному і технологічно складнішому світі.
Сполучені Штати скасували заплановані перемовини з Росією. Про це повідомляє М З С країни-терористки. Так звана речниця цієї організації Марія Захарова сказала, що чергова зустріч у рамках двосторонніх консультацій щодо усунення подразників з метою нормалізації діяльності дипломатичних представництв обох країн була скасована за ініціативою американських переговорників. Якщо це правда, то я не здивуюсь. Про що взагалі можна говорити з представниками російського режиму? Правильно, про капітуляцію. Але ще не зараз, на жаль. Та й взагалі, схоже, що Трамп не готовий відмовитися від ідеї нормалізації стосунків з путінським режимом. Ось що він сказав на полях саміту Джі сім в Канаді.
Раніше Джі сім була Джі вісім. Барак Обама та людина на ім'я Трюдо не захотіли, щоб Росія залишалася в групі. І, як на мене, це була помилка, бо, думаю, війни зараз не було б, якби Росія залишилась. І цієї війни не було б, якби Трамп був президентом чотири роки тому. Але сталося інакше. Раніше була Джі вісім. Здається, це було років дев'ять тому, можливо, вісім, коли все змінилося. Росію виключили, і я вважав це величезною помилкою. Хоч я тоді і не був у політиці, але говорив про це відкрито. Це була помилка. Ви витрачаєте стільки часу на розмови про Росію, а її навіть немає за столом. І життя стає набагато складнішим.
Пане президенте Сполучених Штатів, Росію виключили з Джі вісім вісімнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року. Це одинадцять років тому, не вісім, не дев'ять. Сталося це через місяць після того, як Росія здійснила вторгнення в Україну. Тобто, містер Трамп, Росія розпочала війну проти України, перебуваючи в групі восьми. Виключили її саме через невиправдану і неспровоковану агресію. Помилкою було і є заплющувати очі на воєнні злочини Р Ф і її очільника. Помилкою було і є грати в бізнес as usual, коли ситуація вимагає важких рішень і рішучих кроків. Життя стає набагато складніше тоді, коли відсутня справедливість. Допоможіть Україні отримати справедливий мир. І тоді жити стане легше не тільки для українців, але й для американців, європейців і, вірогідно, навіть для росіян. Хоча їхній добробут мене взагалі не хвилює. Вони обрали свій шлях.
До речі, президент Сполучених Штатів достроково залишив саміт Групи Семи. Речниця Білого дому Керолайн Левіт пояснила, що президент вирішив повернутися додому через події на Близькому Сході. Але справа в тому, що сьогодні до саміту G сім має долучитися президент України Володимир Зеленський, який мав намір зустрітися з Трампом. А тут така несподіванка – події на Близькому Сході, про які президент Сполучених Штатів знав ще до того, як вони почалися. Надто дивно для збігу обставин, надто ницо для голови наддержави. Це моя особиста думка. Ну і наостанок про друзів путінського режиму. Влада Ірану веде перемовини з Москвою про можливу втечу до Росії. За даними західної преси, низка представників режиму Аятол отримала особисті гарантії безпеки від російських високопосадовців. Подробиці в сюжеті.
Готують план втечі. Іран розпочав переговори з Росією про можливу евакуацію.
Все, что мы делаем, подчинено важнейшей задаче.
До компанії втікача сирійського диктатора Башара Асада можуть приєднатися також вищі іранські чиновники.
Это десятки, сотни, может быть, миллионы, тысячи и миллионы людей, которые выполняют важнейшую задачу.
Алі Хаджезі, який обіймає посаду заступника керівника апарату верховного лідера Ірану, веде таємні переговори з представниками російської влади про можливість виїзду з країни у разі подальшого погіршення ситуації. Про це повідомляє видання Іран Інтернешнл із посиланням на власні джерела.
Повідомляється, що інші високопосадовці отримали аналогічні контакти і деякі з них вже остаточно визначилися зі своїми власними маршрутами виїзду.
Про те, що високопоставлені іранські лідери пакують валізи, заявляв у нещодавньому відеозверненні прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху.
Стала довольно таким популярным пристанищем для всех мировых диктаторов Россия, и очевидно, почему Путину это подходит. Да? Он пытается как раз создать вокруг себя образ э, такого последнего защитника э, тиранов, и для него это еще один момент для повышения статуса среди подобных стран. Ну, к счастью, их остается не так много, можно выделить Северную Корею, Иран, Беларусь, да, но в основном любой другой политический лидер не рассматривал бы для себя возможность убежища в Российской Федерации.
Нагадаємо, чотирнадцятого червня Дональд Трамп та Володимир Путін провели телефонну розмову, під час якої обговорювалися бойові дії між Іраном та Ізраїлем. Після цього президент С Ш А заявив про підтримку кандидатури Путіна як посередника у переговорах між Тегераном і Єрусалимом.
Путин пытается за счет этого конфликта поднять свои акции как политика, имеющая вес на, на геополитической арене. Вопрос, зачем в эту игру играет Трамп. И очевидно, что его предыдущее заявление про две-три недели финальные, которые ему нужны для того, чтобы определиться насчет Путина и насчет вот этой всей истории, в рамках которой кремлевский диктатор вводит американского президента за нос, но, очевидно, прошедший этот термин не дал каких-то ощутимых результатов. И Трамп также продолжает заигрывать Путин, с Путиным и выстраивать какие-то долгосрочные взаимоотношения. Тут также можно сделать предположение, почему это происходит. Да, это как раз часть противостояния глобального США с Китаем.
Операція проти Ірану розпочалася у ніч на тринадцяте червня. Влада Ізраїлю пояснила свої дії прагненням перешкодити Тегерану створити ядерну зброю. Під час ударів було вражено стратегічно важливі об'єкти, включаючи елементи ядерної інфраструктури, а також ліквідовано кількох високопосадовців іранського керівництва та вчених, пов'язаних з атомною програмою. У відповідь на удари Іран запустив по Ізраїлю балістичні ракети.
Мы наблюдаем историю, в рамках которой США провели не один раунд переговоров и публичных, и непубличных с представителями Ирана для того, чтобы получить официальное подтверждение от отказа о ядерной программе. Этого не вышло, но Израиль с Нетаньяху, в принципе, только обрадовались и поулыбались, потому что действительно, во-первых, эта операция, она усилила статус Израиля, второе, она значительно пошатнула сам режим Аятолл.
При цьому США заборонили Ізраїлю вбивати Алі Хаменеї, який є релігійним лідером в Ірані. Про це повідомляє Рейтерс із посиланням на двох американських чиновників, які говорили на умовах анонімності. Повідомляється, що вето на ліквідацію іранського лідера особисто наклав Дональд Трамп.
Каким образом будут развиваться события, на сегодняшний момент довольно сложно. Но то, что э, сам Иран, в принципе, от своих любых уже ядерных амбиций готов отказаться взамен на сохранение власти, это очевидный момент. Вот неочевидный как раз является дальнейшее поведение Израиля и его союзников касаемо ликвидации этого режима, либо сохранения вот нового статуса кво, который укрепит Израиль в статусе лидера этого региона. И действительно, говоря о самой операции, тут важно подчеркнуть, как системно и пошагово правильно была реализована идея, идея Израиля по противостоянию Ирана.
Раніше США та Іран провели п'ять раундів переговорів щодо ядерної програми, і шостий етап зустрічей мав відбутися п'ятнадцятого червня. Проте переговори було скасовано через загострення конфлікту між Іраном та Ізраїлем.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте. І до зустрічі завтра.